Нерідко ми оцінюємо інших тільки на основі почутої думки оточення. Та чи завжди їй варто довіряти? Часом може з'явитися упереджене ставлення до людини. От, наприклад, лисиця насміхалася з рака, а даремно. Стоп, хіба є щось спільне між людьми і тваринами? Мерщій переглядай відео, буде цікаво. У цьому відео розглянемо українську народну казку про тварин «Лисиця та рак». Пригадай, народна казка – це усний прозовий твір про вигадані події, які сприймаються як реальні. Коротко розгляньмо сюжет казки. Біжить лисичка полем. Добігає до річки, аж дивиться, рак виліз із води на камінь та клешні точить. Здоров був, раче! Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш? Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. Нормально відповів. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо наввипередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжімо до тієї осички. Круто! Зараз будуть перегони. Лисиця має фору. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підобгав усі вісім своїх ніг та й гукнув «Но!». Подалась лисичка вподовж поля. Добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чимчикує. Та й забарилась ти, лисичко. Я вже і на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи ж то видано? І більше не глузувала з рака. Оце нормально рак провчив лисицю. Нерідко в казках згадано магічні числа. Пригадай зміст твору. Чи було магічне число в казці про лисицю та рака? Так, символічне значення має число сім у словах лисички. Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Поміркуй, чи справді рак міг сім років іти по воду?
Тож люди і лисиця значно перебільшували факти, щоб принизити рака. Лови фісташку. У літературі явище перебільшення рис людини, тварини, предмета чи явища називають гіперболою. Її використовують задля виняткового увиразнення того, що зображено у творі. Ти знаєш, що будь-яка казка містить зачин, основну частину та кінцівку. На екрані подано фрагменти твору «Лисиця та рак». Розподіли їх відповідно до будови казки. Перевірмо, як ти пам'ятаєш послідовність подій твору. Зачин починається словами «Біжить лисичка полем». Основна частина завжди найбільша за обсягом, тож тут опинилося два фрагменти. «Здоров був, раче, та й забарилась ти, лисичко, я вже і на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш». І кінцівка – це останнє речення з казки. І більше не глузувала з рака. Часто в казках про тварин головні герої дуже нагадують людей. Таким чином ми бачимо і позитивні риси вдачі, і вади. Персонажі звірі говорять, думають як люди, нерідко потрапляють у ситуації, непритаманні для світу тварин. Таке явище в літературі називаємо алегорією. Цей художній прийом полягає в наділенні рослин, тварин чи предметів рисами людського характеру та поведінки. Наприклад, вовк – це алегоричний образ хижої і злої людини, ведмідь – неповороткої, заєць – боягузливої, миша – сірої і непомітної, лев – сильної і могутньої, сова – розумної тощо. У народному творі «Лисиця та рак» тільки двоє дійових осіб. Зверни увагу, у казках назви тварин сприймають як їхні імена, тож пишуть із великої букви. Поміркуй, якими людськими рисами наділені лисиця і рак. Вибери з хмари слів іменники для характеристики вдачі кожного персонажа. Перевірмо. Лисиця зазвичай асоціюється із хитрістю та злодійкуватістю. Але в нашій казці цей алегоричний образ показує такі риси характеру людини: зухвалість, сила, зверхність, пихатість, глузливість, недоброзичливість, нечемність, зарозумілість та грубість. А от рак наділений позитивними рисами людської вдачі – мудрістю, відчуттям власної гідності, виваженістю вчинків, винахідливістю та хитрістю. Рак – приклад кмітливої і розумної людини, яка вміє відстояти себе. Твір «Лисиця та рак», як і інші казки про тварин, має повчальний зміст.
Тепер можемо визначити тему казки, тобто те, про що йдеться у творі. Формулюємо одним невеликим реченням. Наприклад, розповідь про лисицю та рака. Можна трішки точніше сформулювати розповідь про зарозумілу лисицю та кмітливого рака. Також у будь-якому художньому творі визначаємо основну думку. Це те найважливіше, що автор хоче донести до читача. Поміркуй, яка основна думка казки «Лисиця та рак»? На прикладі алегоричних образів лисиці та рака казка вчить нас. Кмітливість і розум перемагають зухвалість та силу. Запам'ятай такі особливості народної казки «Лисиця та рак». Належить до виду казок про тварин. Тема – розповідь про зарозумілу лисицю та кмітливого рака. Основна думка – кмітливість і розум перемагають зухвалість та силу. У цьому полягає і повчальний зміст твору. Казка містить зачин, основну частину і кінцівку. Алегорія – це наділення рослин, тварин чи предметів рисами людського характеру та поведінки. Лисиця та рак, герої казки, мають алегоричне значення. Лисиця – це образ сильної і зухвалої людини, яка глузує з інших і принижує їх. А от рак – приклад кмітливої і розумної людини, яка має відчуття власної гідності і вміє відстояти себе в будь-яких ситуаціях. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями, відкривай із нами світ та укрліт.